Ни лісівник волині від квартирка роботу перейняв. Тюремний вирок агенту ФСБ Іллі Сметаніну підтверджено. Всередині були діти. На Волині блискавка влучила у будинок. Справу щодо псевдотендеру розглядають у суді. До ківерців знову надійшла сумна звістка. У шпиталі помер захисник України Юрій Шупічук. Солдат був призваний на військову службу по мобілізації. Помер герой 12 липня від численних поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Тепер оборонцю на віки 41 рік. Причин поховання Юрія Шупічука повідомлять згодом. Сьогодні Раднівщина на щиті зустрічає військовослужбовця Леоніда Ксьонзика. Серце старшого солдата зупинилося у Дніпропетровській міській клінічній лікарні. Тепер захисникові на віки 44 роки. Усіх жителів громади просять гідно зустріти захисника. До Копачівської громади на щиті повертається захисник Андрій Брилюк. Життєвий шлях героя обірвався внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Завтра, о 12-й годині, героя зустрічатимуть біля стіни пам'яті у селі Копачівка, де відбудеться громадська молебень. Далі кортеж попрямує до рідної домівки у село Башова. Відспівування військовослужбовця відбудеться у храмі святого пророка Іллі ПЦУ села Копачівка, орієнтовно о 13.30. Останній спочинок Андрій Брилюк знайде на місцевому кладовищі села Башова. На Горохівщині в останню дорогу провели героя добровольця Віталія Прокупенка. 30-річний захисник пішов боронити Україну на початку 2023 року. На жаль, загинув у страшній ДТП на Дніпропетровщині. У воїна залишились дружина, донечка та сестра. З Віталієм Прокупенком прощалися біля символічного хреста борцям за незалежність України. Далі траурний кортеж попрямував до свято-миколаївського храму міста Горохів, де захисника відспівали. Блискавка і будинок у вогні. У селі Ставоколицької громади після влучання блискавки спалахнув будинок. В той момент у приміщенні була мати і троє малих дітей. Жінка ледве встигла вивезти малечу на вулицю, доки приїхали вогнеборці. Пожежа знищена 120 метрів перекриття житлового будинку та речі домашнього вжитку. Пожежа розпочалася через влучання блискавки в житловий будинок. Вже о 9.21 пожежа було локалізовано. До слова, загалом на території Луцького району з початку року виникло три. 398 пожеж. З них чотири через влучання блискавки. У Луцьку на Ковальській трапилася дорожня транспортна пригода. Не поділили дорогу БМВ та тягач. На місці працюють правоохоронці. За попередньою інформацією обійшлося без потерпілих. Через автопригоду рух транспорту ускладнений. Утворився затор у напрямку від старого ринку. Обставини ДТП з'ясовуються. Проти нюху не попреш. На пункті пропуску єгодинь чотирилапа помічниця прикордонників зреагувала на речі однієї із пасажирок автобуса, що прямував до Польщі. Нею виявилася 41-річна ковальчанка, в кишені якої знайшли баночку з підліків з речовиною сіро-зеленого кольору попередньо канабісом. Окрім того, серед її речей виявили також пристрій для куріння з наркомісною речовиною. Все вилучене передали правоохоронцям для з'ясування всіх обставин. you <laughs> Волинський апеляційний суд підтвердив тюремний вирок Іллі Сметаніну, агенту ФСБ, який скоригував ракетний удар по луцькому аеродрому на початку повномасштабного вторгнення. Суд призначив музиканту та авіалюбителю 12 років неволі. Зрадник намагався оскаржити вирок, але його лишили в силі. Слідство СБУ встановило саме за координатами сметаніна 24 лютого 2022 року. Росія здійснила ракетний удар по військовому аеродрому біля. Луцька після прильоту агент ФСБ передав загарбникам інформацію про наслідки удару. Зловмисника затримали на початку березня 2022 року. За даними слідствами зловмисником, є 39-річний колишній музикант місцевої філармонії, якого ФСБ дистанційно завербувала ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання. Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь ФСБ. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано війшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там технікою об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до ФСБ через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. Схоже, йде епоха Волинської лісової мафії. Стало відомо, що вже й столичний стілець хитнувся під головним екс-лісівником Волині Олександром Кватирком. Нагадаємо, у січні цього року посадовець поїхав підкорювати нові вершини до Києва, зайнявши посаду цілого операційного директора ДП «Ліси України, став хазяйнувати вже не лише у двох областях. Олександр Кватирко має вищу освіту за спеціальністю лісове господарство крім того, має значний досвід роботи на керівних посадах та стаж роботи у лісовій галузі понад 21 рік. Та чи то напрацьованими схемами не здивував, чи своєю працею став потенційною загрозою для керівництва. Однією з причин, ймовірно, став заказник Зубер про який ми вже неодноразово розповідали. Поки пан кватирко був, так би мовити, біля керма, у заповідній зоні нехтували ледь не усіма законами та заборонами. То у заказнику межі змінять, бо ж зубри мігрують, то з'являються мисливські угіддя для своїх. А тут ще й журналісти натрапили на приховане від лишніх очей будівництво. Одним словом, затисли з усіх боків. Так, за нашою інформацією, квартирку залишив займану посаду, як то кажуть, по-доброму. Це згодою сторін. Проте, схоже, десятирічна праця не пішла даремно, бо ж наступники продовжують справу екс-очільника. Візьмемо, до прикладу, те саме будівництво у межах заказника Зубер. У глибині лісу, де ні людей, ні зв'язку. Як на дріжджах, росте такий собі комплекс. Та на запитання, хто ж тут господар, усі розводять руками. А яка ваша безпосередня задача була? подивитися за людьми. Тоді навіщо вам інструмент Ну, Ми підвезли інструмент людям. Тож їхали подивитися? А? Тож їхали подивитися. А? Ну, правда, треба подивитися її, Да, то робимо туди. Ага. А на кого працюєте? А я ж А? А на кого працюєте? А яка різниця? Ну як, яка різниця? Це все через 10 людей. Ми ж вам не можемо сказати, що ми конкретно нас наймали. Тут щось спокон, ви не те місце приїжджаєте. Так, да. Мені цікаво, чого ви все в місце. Якщо ви знаєте, що тут таке робиться, то ж їдьте, де там више, де там хто там. Ну, ну так зачекайте. чого ми ви починаєтесь? Такої нузга. Просто цікаво, чи на це все дозвіл. Не би не було. Я то не ніби, ви не не в нас приїхали були. запитати, чи є дозвіл. А працюють тут вправно та швидко. Схоже, терміни піджимають. Бо ж після першого візиту журналістів за декілька днів роботи зроблено було чимало. За мною ви можете бачити нові будівельні матеріали. На місці працюють будівельники, та, схоже, роботу припиняти не збираються. На території красується добудоване бунгало, викладена бруківка та навіть проведена електрика та вода. Поряд планується ще одна будівля. З власних джерел нам стало відомо, що все це добро будують за державну копійчину. А от відповідальний полійський лісовий офіс, тепер ліси України, здається, десь ми вже таке бачили. Бо ж, ймовірно, буде так, як і з готелем для віпів у звірові. Спочатку тягнуть з держави кошти, а потім швиденько спускають з молотка. До слова, схему у звірові наразі розслідує столичне державне бюро розслідувань. Що ж до заказника Зубер, наразі теж відкрито кримінальне провадження за самоправство. Ось так за гарною практикою попередника керівники лісової галузі продовжують працювати за старими схемами, у яких головне на жаль, не охорона природи, а нажива на ній. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Вже на початку засідання виконкому луцької міської ради про те, що чекає на багатоповерхівку, зруйновану внаслідок ворожого обстрілу, враховуючи технічний звіт від 18.06.25 року, 9-поверховий року, дев'ятиповерховий крупнопанельний багатоквартирний житловий будинок пропонується першим виконати демонтаж несучих та огороджувальних конструкцій конструктивних елементів. Внутрішніх інженерних мереж другої секції житлового будинку на вулиці Озерецькій, зруйнованої внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Доручити управлінню капітального будівництва міської ради демонтувати несучі та огороджуючі конструкції, конструктивні елементи, внутрішні інженерні мережі другої секції житлового будинку. Що буде з рештою будівлі? Бачитимуть із часом. Це є фактично половина будинку. Після того, як ми демонтуємо цю частину, ми повторно проведемо експертизу, експертизу тієї половини, яка залишилась, на предмет можливості її подальшого існування. І тоді вже буде, скажімо, рішення прийнято остаточно по цьому будинку. Тому що сьогодні на 100% сказати, буде придатна ця друга половина, яка більш Уціліла чи не буде неможливо. Це буде можливо зробити лише після розбору конструкції першої частини, яка більше постраждала. Проголосували і за компенсації лучанам, що постраждали від обстрілу 12 липня. Чотири будинки, які саме найбільше постраждали, так само надходять звернення, де якісь осколки чи лапки прилетіли по інших вулицях. На сьогоднішній момент сума компенсації невідома. Ну, Люди звертаються. Ми в цьому напрямку працюємо. Коли вже повністю буде, опрацюємо весь варіант, і всі звернень, що людина має прийти. Ми, звичайно, обходили. Обходили приблизно 96 квартир, обдивилися це все, зафотографували і відповідно складаємо акти. Люди мають звернутися офіційною заявою, і тоді вже ми розглядаємо, чи вони йдуть на компенсацію через дію, чи йдуть компенсацію через чеки. Ну, бо є такі люди, які сказали, що їм не потрібна компенсація, що вони виконують ці роботи ну, якби самостійно, там по встановленню вікон і так далі. Загалом після прильоту, 12 липня, постраждало понад сотню осель. Дехто з мешканців потерпає від російських обстрілів уже вдруге. На сьогоднішній момент так само відселено люди, які отримують компенсацію, це так само ну, десь до 50-60 квартир доходить. Не обійшлось і без маршрутного питання. Так через незадовільну роботу розірвали договір із пере. Товариства з обмеженою відповідальністю Бест Груп». Маршрутка номер 11 поки курсувати містом, не буде. І ситуація з наданням послуг дещо погіршилася, ну, але на це впливають різні фактори, так само, як і мобілізація водіїв, нехватка їх, зменшення випуску транспорту, ну і відповідно вже й невиконання вечірніх рейсів. За заявою підприємства було розірвано договір. На маршрут номер 11 але в об'єкт входивши маршрут 50-й. 50-й це Брище, він буде виконуватися за рахунок 54-го маршруту. От. А 11-й через відсутність необхідного для існування маршруту по ну, зійшов з дистанції, закривати його, поки ще ніхто не збирається. У разі потреби відновлення по Серпотоку маршрут буде відповідно відновлений. Ну, а на сьогодні він існувати не може. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ, тим самим спричинивши смертельну ДТП. Аварія сталася серпневого вечора минулого року поблизу Луцька. Тепер 61-річний водій мерседеса на лаві підсудних у суді. Першої інстанції за це йому дали 5 років позбавлення волі. Однак сторона захисту такий вирок вважає за суворим для чоловіка. Вважає, що суд першої інстанції прийшов до помилкового висновку про відсутність обставин, що пом'якшив покарання. Рукаят констатувавши наявність лише добровільного відшкодування завданого збитку. Адвокат просить дати підсудному іспитовий термін, адже той має хворобу головного мозку, про яку останній навіть не знав до ДТП. Однак вона і стала причиною трагедії. Результати комп'ютерної томографії, які були зроблені у Грохівській районній лікарні в день ДТП. Однак саме в цій, в цій, навіть в цьому висновку у нього було у, у мого підзахисного було е, констатовано поширення суб арахноїдальних просторів головному мозку, що є патологією, що не може, е, є яка вже свідчить про розвиток деменції. Навіть в тому документі медичному, на який посилалася сторона обвинувачення на який, зрештою, вируку послався суд. Дізнався про цю хворобу, я вже коли це сталося. Зараз не треба лікуватися, тому що стан дні погіршується. Втрачаю пам'ять <кхід> Що дати мені можливість лікувати свою хворобу, вона важка. Про події того вечора сам обвинувачений не на камеру розповів, що він повертався з відпочинку, коли за кермом раптово втратив свідомість. Далі каже, згадувати про ті трагічні події йому досі важко. Перебував на відпочинку. Зранку йому подзвонила дружина, яка повідомила, що росіяни обстріляли селище, Богородчани, у якому він проживає. А саме прилетіло дві ракети, через що дуже хвилювався. Поїхав з відпочинку додому, почував себе добре. По дорозі, проїжджаючи село Терешківці Луцького району, відчув запаморочення. Після цього почув тріск гілок і відчув удар. Як зрозумів пізніше, це були подушки безпеки. Наслідок зіткнення 36-річний пасажир автівки ВАЗ загинув на місці події. Ушкодження мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень та перебувають в прямому причинно-наслідковому зв'язку зі смертю, що наступила внаслідок поєднаної тупої травми голови та тулуба, ушкодженням внутрішніх органів, що призвела до гострої крововтрати. А ось 55-річний керманич того ж авто, житель села Терешківці, від отриманих травм, помер вже у реанімації. Травми мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень та перебувають в прямому ж причину наслідковому зв'язку зі смертю, що наступила внаслідок поєднаної тупої травми грудної клітки та живота з ушкодженням внутрішніх органів, які ускладнились крововтратою, що призвела до легенево-серцевої недостатності. На суді присутні сестра водія та мати пасажира автівки ВАЗ, які загинули. Проте вони щодо пом'якшення покарання підсудному не заперечують. Не ми з винуватцем, однак іншої думки щодо пом'якшення покарання ввинуваченому, прокурор. Не слід забувати, що від даної дорожньо-транспортної пригоди настали тяжкі наслідки у виді смерті двох осіб. Це є непоправні втрати для потерпілих. І як вже про це зазначав суд першої інстанції, вони не можуть бути фактично якимось чином компенсовані в матеріальному плані. Суд надає слово самому обвинуваченому. Ще раз вибачаюся перед потерпілими. Моє ще каяття. Збронити тому з огляду на хворобу підозрюваного та прохання родичів загиблих суд таки вирішив дати винуватця ДТП замість п'яти років реального терміну, три роки іспитового строку. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Пізно ввечері, 20 серпня, 2019 року, чоловік напав на перехожого. Ним виявився 45-річний житель Луцька. Спочатку побив його, а потім забрав мобільний телефон та банківські картки. Однак, згодом нападник доповнив свій послужний список ще одним криміналом. Його було затримано за вчинення іншого злочину, грабежу. І поки він відбував покарання в місцях Несвободи, було зібрано докази вчинення ним ще і розбою. Нині суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину та призначив покарання у вигляді 8 років та 6 місяців позбавлення волі із конфіскацією майна. Мітація торгів замість чесної участі у конкурсі закупівель у центрі уваги. Тендер на постачання електроенергії, що мав би слугувати інтересам держави, проте, як підозрює прокурор, став домовленістю двох підприємств. Наразі справа на розгляді у стінах господарського суду Волині. Якщо провину доведуть, то гроші таки доведеться повернути а сума доволі немала. Товариства з обмеженою відповідальністю ЕНСОЛ Україна та товариства з обмеженою відповідальністю МЕКСВЕН під час участі у тендері торгах діяли не самостійно, а узгоджували свої дії та не змагалися між собою, що є обов'язковою умовою участі у конкурентних процедурах закупівель. А відтак доводить, що договір від 16 березня 2021 року номер 15, укладений за підсумками тендеру, підлягає визнанню недійсним як такий, що завідомо суперечить інтересам держави держави та суспільства, а отримані грошові кошти за спірним договором підлягають поверненню, в результаті чого прокурор наполягає на стягнені Tiger Strategy Capital Management Ukraine на користь державного підприємства Дирекція по будівництву об'єктів гроші в сумі близько 14 мільйонів гривень, а в свою чергу з останнього одержані за рішенням суду кошти повернути в дохід держави. Однак на підготовче засідання ніхто з представників підприємства не з'явився, проте прокурор не про. Щодо продовження без них. Сторони повноважним, що нам повідомлені час та місце проведення розділу. Окрім цього, впроваджуючи провадження в даній справі, суд не визнавав обов'язкову явку представників сторін у судові засідання. У межах підготовчого провадження не висловився стосовно поданого позову від ковідач 2 Це товариство з обмеженою обмеженістю «Tiger Strategy Capital Management Ukraine». Однак суд таки вирішив відкласти засідання, аби заслухати пояснення на позов самого відповідача. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. На лаві підсудних чоловік, що займався підробкою документів для незаконних перенаправлень військовозобов'язаних осіб через кордон. Щоправда, клієнти неординарні. Перетинали рубіж не з кінцями, а їздили, так би мовити, туди назад. Цікаву історію під час чергового засідання у цій справі розповів один із мандрівників. каже, познайомився із обвинувачуваним. Домовився, що за 2,5 тисячі гривень той його оформить водієм на підприємство «Захід Сабтрейд». За дорожніми путівками чоловік нібито мав для фірми їздити за різним крамом у Польщу. В Яких цілях ви здійснювали даний виїзд? Потували їздити по їжу, по одежу. Вас, частина, там, і Загалом виїздів здійснював кілька як до початку повномасштабного вторгнення, так і після. Ще один чоловік, який сьогодні свідчить по справі за допомогою обвинувачуваного, їздив до Чехії. Щоправда, оформили його за іншою схемою. Ну які були умови е, умови, там донесення шлях, треба було скинути паспорт. Паспорт, водійське права, ну, водійське посвідчення, закону паспорт, і, і там тоді сума була, по-моєму, не пам'ятаю, по-моєму, 350 дорожчок. Скільки разів виїжджали, пам'ятаєте? Війна, виїхав, трохи виїжджав у разі мінімум 10. Подібних хитромудрих схем обвинувачуваний прокрутив чимало. І за усі ці діяння його навіть не взяли під варту, а дали можливість вільно пересуватися. На даний час. В 25 червня 2025 року були продовжені заходи забезпечення кримінального провадження відносно обвинуваченого продовженого застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Чи бува не прокручує ці схеми обвинувачуваний надалі, коли йде судовий розгляд, говорити не беремось. А от за тим, яке покарання отримує так званий бізнесмен, будемо слідкувати. Катерина Хмілевська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Через сварку чоловік ударив іншого кулаками по голові, обличчю і навіть коліном у груди. Інцидент трапився просто у під'їзді багатоповерхівки. Потерпілий отримав тілесні ушкодження. А от нападнику 850 гривень штрафу. У звичайний вечір у під'їзді будинку сталася бійка. Двоє чоловіків святкували день народження, як раптом хтось постукав у двері, після чого розпочалася бійка. Чоловік, який мав особистий конфлікт зі знайомим, накинувся на нього з кулаками. Потерпілий Отримав синці, забої та подряпини. У суді нападника визнали винним, проте на попередніх слуханнях він запевняв суд, що все не так однозначно. Чи... Також відомо, що речових доказів немає. Крапку у цій справі слуги Феміди наразі поставити не можуть. Проте судове засідання сьогодні не відбулося. Як відомо, представник потерпілого подав клопотання про його перенесення. Що буде далі, вирішить суд. До слова, якщо вину розбишаки доведуть, то він влетить у копієчку. Має відшкодувати потерпілому 10 тисяч гривень та ще 8 – адвокату. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.